Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я вас запросила у гості до своєї бабусі. Але вона дуже засмучена, вона загубила хустку. Я вам зараз розповім про квітчасту хусточку, про яку розповідала моя бабуся. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором усіх жінок. Хустки робили із полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Коли почали вишивати хустки кольоровими нитками, то найчастіше використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Хустки оберігали, захищали людину від усього лихого, вчили добра, милосердя, тому хустки були оберегами. Хустка, як оберіг, захищає волосся від сонця, пилу, взимку від холоду. Давайте, малята, поміркуємо, як ми можемо допомогти моїй бабусі? Так, звісно, треба намалювати хустинку. Прикрасимо її червоним горошком. А допоможе нам прикрасити хустинку пальчик-чарівник. Для малювання нам потрібно аркуш паперу білого кольору, квадратної форми, червона фарба та вологі серветки.
Молодці малята, які гарні вийшли у нас хустинки. Але давайте ми згадаємо, до кого я вас запросила. До своєї бабусі, молодці. А скажіть мені, будь ласка, який подарунок ми робили для моєї бабусі? Хустинку. Добре. А як ми малювали хустинку, коли у нас не було пензлика? Чарівним пальчиком. Добре, малята. А зараз я візьму хустинку та віднесу її до бабусі. Бабуся моя дуже-дуже зрадіє. Але вже час нам з вами прощатися. Пора повертатися додому. Я кажу усім до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!